Також полюбляєте суші, але або не вмієте, або немає часу їх крутити. Пропоную облегшений варіант. Суші-торт. Перше, що нам необхідно зробити, це порізати норі. Ось так дрібненько. Я взяла 5 листків норі. Ви можете регулювати. Любите норі, ложіть більше. Не полюбляєте, ну, є такі люди, можете покласти взагалі там один листочок чи два. Ну, але я вважаю, що норі повинно відчуватися. Тепер це норі відправляємо в рис і добре перемішуємо. Все, рис готовий. Приступаємо до зборки нашого суші-тортику. Я буду робити це в ось такому пластиковому контейнері, можна зробити в роз'ємній формі. Будь-в чому. Для зручності я вистелила стретч плівкою харчовою. Першим слоєм в нас буде рибка. Рибку для суші-торту не обов'язково брати прям ідеально рівні шматочки. Можна взяти навіть обрізь і порізати її кубиком. Рибку щільно розподіляємо по дну, в подальшому це буде верх. І наступний слой – це вершковий сир. В мене це ось такий сирок. Я навмисно дістала його раніше з холодильника, щоб він нагрівся і став більш такий маский. Бачите, так? І тут потрібно, звісно, обережно, щоб не перековеркати рибку, наносимо слой вершкового сиру поверх рибки. Я не буду використовувати кулінарний мішечок, а просто спочатку ось так розподіляю шматочками сир, а потім беру ложечку і обережно його розмащую. Ось так. Ось так це виглядає.
Наступним слоєм буде огірок, але огірок потрібно брати без оцієї серединки. Можна нарізати кубиками, можна нарізати пластинками, як вам більше подобається. Тобто використовуємо одні ось отакі частинки. А ось ця серединка в суші не використовується. Я нарізаю ось таким дрібненьким кубиком і відправляю поверх сиру. Розподілила огірок і отак от прямо, знаєте, щільненько, начебто трішечки притрамбовуючи, щоб він трішечки в сир як втопився начебто. Ось отак от. Можна долонькою, якщо одягти перчаточку, то може і зручно буде, мені зручніше ложечкою. Отак от прямо. Наступний слой іде сир. Ой, сир, боже, вибачте, рис. Дивлюся на сир і кажу сир. Рис. Що необхідно зробити з рисом? Спочатку я його просто розподіляю отак по поверхні. Ну, як насипом, знаєте. А потім беру ложечку, піалочку з водичкою, ложку обмакнула і мокрою ложкою дуже добре все тепер оце пресуємо. Чим краще ви спресуєте, тим краще ваш майбутній суші-торт триматиме форму. Ложку потрібно змачувати водичкою, щоб до неї не лип рис. Тому що рис в нас липкий. І якщо не змащувати ложку, то він обов'язково прилипне і почне підійматися за ложкою. Ось отак трамбуємо дуже і дуже добре, щоб такий щільний-щільний зробився пласт. На щільно втрамбований слой рису знову йде сир. На ось цей слой сиру шкодувати не треба. Тут сиру повинно бути так добре.
Якщо з рибкою зовсім скрутно, то можна другий слой, в принципі, і не робити. Але, як на мене, то тоді і рису повинно бути один слой. А якщо ви збираєтесь все ж таки рис робити в два слої, ну, для смачності, для смаку тоді потрібно і рибки робити два слої. Можливо, якщо у вас буде красивий рівний шмат, і ви зможете підморозити його і зробити такі тонесенькі-тонесенькі пластиночки, то, можливо, у вас і менший буде розход рибки. Але в нас обрізь засолена власноруч в домашніх умовах, і ми її ріжемо кубиком. Ще як варіант, якщо рибки не вистачає, можна ось цей другий слой зробити не таким щільним, а просто, ну так, дрібненько-дрібненько, знаєте, як кажуть, аби було. Ну, але, звісно, чим більше, тим смачніше. Розрівнюю. Розрівняла і притрамбовую. Це головна умова суші торту. Щоб він вийшов, його потрібно добре трамбувати. Прямо щоб рибка повлазила, наче отуди в сирочок, знаєте? Ось так. Далі знову огірочок, все точно також. Вирізаємо одні ось такі запчастинки без серединки і нарізаю дрібнесеньким кубиком. Огірочка на цей слой можна взяти трішки менше. Коротше кажучи, все індивідуально. Підстраюєтесь, підлаштовуєтесь під себе, в кого які є продукти. І розрівнюємо. Не дивлячись на те, що в мене ще є огірок, але я не буду цю половинку кришити, я залишу ось отак. Ну і передостанній слой – це авокадо. У мене авокадо спіле, класне.
Ложкою я отак його звідси дістану. Бачите, коли воно спіле, воно чудово знімається. Оп. Оп. І все. Ось майже і все. Авокадо кубиком і відправляю поверх. Розрівнюю. В принципі, тепер уже можна викладати останній слой рису. Але я зроблю, знаєте як? Я ось так зверху покидала ще сирочку. Не буду його не розвозькувати ложечкою, нічого. Прямо так на нього відправлю сир. Чому? І краще рис злипнеться з огірком і авокадо, і буде смачніше, тому що рис відправлятиму весь, щоб не залишався. І, можливо, слой буде трішечки товстенький. І все так само, як минулого разу. Розрівняла, а тепер беру ложечку, змащую чи змочую у водичці і пішли трамбувати. Ось так. Тепер зверху закриваємо стрейч плівочкою. І в такому вигляді мінімум на півгодини, на годину потрібно відправити в холодильник. Чому? Тому що крем-сир був теплий, і щоб воно все схопилося, загускло і тримало форму, його необхідно, йому постояти потрібно. Якщо у вас на середину, так само як у мене, не вистачає стрейч-плівочки, можна просто прикрити отак от зверху пакетиком. Головне, щоб не обвітрювалося. Все, в холодильник. А через декілька годин розвертаю стрейч-плівочку, накриваю, наприклад, ось такою дощечкою і роблю ось так. Брик.
Знімаю контейнер, прибираю плівочку, присипаю кунжутиком, чорненьким і біленьким. І ось така краса виходить. Ну, а далі річ за малим. Накладаємо імбірчику, наливаємо соєвого соусу, нарізаємо і насолоджуємося. Готуйте і ви, готуйте з любов'ю. Ой, і смакуйте натуральне, зроблене власними ручками. Смачного всім!